Ну, по-перше, після розпаду Союзу Росія постійно намагалася контролювати український культурний простір, але вже м'якшими методами. Наприклад, фінансуванням кінострічок, де знімалися і українські, і російські актори. З одного боку, це давало можливість росіянам контролювати продукт, а з іншого боку, підтримувати ілюзію єдиного культурного простору. І от в цьому продукті, в фільмах чи серіалах простежувався образ примітивного українця. Це не був хейт чи приниження, це була така замаскована форма українофобії, що от українець стоїть на сцені, грає роль з росіянином, і росіянин завжди крутіший, а з українцем завжди щось не так. Тобто у Росії після розпаду Радянського Союзу було дві мети. Перша – розмити образ української культури і замінити її російським фіктивним продуктом. І друга – не втрачати свій вплив на українську аудиторію в умовах, коли українська культура могла стрімко розвиватися.